Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смачна кухня. Сьогодні ми готуємо дуже смачний печінковий торт. Це одне з моїх самих улюблених блюд. Що нам для цього потрібно? Пів кілограма печінки, два яйця, одна велика цибулинка, потерта на дрібній терці, борошно, сіль, перець. І так, почали. Так, як я казала, в мене пів кілограма курячої печінки, я перетерла в комбайні. Маєте м'ясорубку, можна і м'ясорубці. Печінку з'єднуємо з цибулькою. Так, перемішуємо, додаємо два яйця. Не забуваємо також про молоко, нам його буде потрібно сто мілілітрів. Все гарно вимішуємо. Це класичний рецепт печінкового торта, який виходить дуже ніжний і дуже смачний. Тепер солимо та перчимо. Солі багато не даємо, бо будемо ще робити, будемо перемазувати майонезом з чесничком печінковий торт. Все на свій смак. І останній інгредієнт, який ми додаємо, це борошно. У нас консистенція має бути така, як сметана. Ось така. Все гарно вимішуємо. Борошна теж пішло сто чи сто п'ятдесят грам. Треба дивитися ось, щоб до такої консистенції, такої консистенції, щоб смажити печінкові млинці, потрібно довести нашу печінку. Так, що ми робимо далі? Поставили ми пательню для млинців, бо то печінкові будуть млинці. Даємо олію. Чекаємо, коли пательня добре розігріється. І будемо наливати перший млинець. Так, викладаємо наш перший млинець. Ось, ось який гарний він у нас виходить. А гарно обсмажуємо з обох боків. Так, перевертаємо на другий бік.
Так, перевернули на другу сторону, обсмажуємо з другої сторони. І так всі блінчики, млинці. Ось так гарно та легко перекидаємо та все смажимо. Так, млинці наші печінкові вже посмажилися, а зараз будемо робити намазку. Для цього нам потрібен майонез. Беремо пачку майонезу, ну, трошки менше, ніж пачку. Та додаємо два зубчика чесника. Я пропускаю через чеснокодавку. Так, один зубчик та другий. Так, майонез не солимо, не першимо, нічого не робимо. Тільки майонез і чесник. Так, все гарно вимішуємо. Так, беремо зручну для вас тарілку, беремо млинець, даємо десь чайну ложку трошки більше нашої намазки. Гарно все. Ось так гарно все намазуємо. І кладемо наступний. І так зі всіма млинцями так робимо. Так, на дрібну терку тремо яйце варене для декору. Так, яйце потерла. І зараз обережно будемо наносити на наш печінковий торт, щоб він був гарний і святковий. Ось який гарний та святковий печінковий торт у нас вийшов. Він є дуже смачний за класичним рецептом. Готуйте, смакуйте. А зараз потрібно буде його відправити в холодильник на дві-три годинки. І тоді можна смакувати. Всім смачного!